Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено тій директиві, про яку пан Гончаренко, народний депутат України, другий день всім розповідає, всі телеграм-каналі гудять, мені дуже багато дзвонять, пишуть, ну тому вирішив зняти спеціально для вас це відео, що стосується цієї директиви, ніби про заборону мобілізації осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років і з п'ятдесяти до шістдесяти років. Як зазначив пан Гончаренко, ніби є якась директива сухопутних військ, яка забороняє Т Ц К, Т Ц К відноситься саме до сухопутних військ, командування сухопутних військ, мобілізувати осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а що стосується осіб з п'ятдесяти до шістдесяти років, то мобілізувати виключно за окремими розпорядженнями, ніби саме тільки Генерального штабу. Ну, подивимося, як це буде працювати на практиці об'єктивно, тому що в законі жодних змін не внесено. Крім того, пан Гончаренко дуже пообіцяв, що вирішить питання, він докладе зусиль, може він, може хтось інший докладе зусиль щодо того, що особи, які були мобілізовані, ну, в першу мову йде, я так розумію, мова про осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, щоб це було підставою для звільнення, у разі якщо вони не хочуть продовжувати службу. Насправді, що я думаю з цього приводу? Я думаю, що це було виключно чергова наша інформаційна спецоперація внутрі нашої країни для того, аби зняти цю напругу, яку привносить оця дика мобілізація. Щоб люди, пам'ятаєте, як з виїздом за кордон, як з мобілізацією вісімнадцятирічних, щоб люди трохи збавили, випустили свій пар. Я думаю, що це також більше з цим пов'язано. Я не думаю, що щось принципово зміниться в роботі Т Ц К. Тому що об'єктивно ми прекрасно розуміємо, що у Т Ц К є план, причому їм сказали, мабуть, що ви виконуєте план будь-якою ціною і нікого не цікавить, які будуть наслідки. Також сьогодні з'явилось повідомлення, що Вашингтон Пост написав, чи Нью-Йорк Таймс, що Україна наступного року планує сформувати відповідні бойові бригади і почати черговий контрнаступ. Ну, як ви думаєте? Я думаю, що це повідомлення виключно тільки для того, щоб зняти напругу в суспільстві і все. І в черговий раз суспільство погрузити в таку теплу ванну, аби не було заворушень, які вже просто люди на межі. На межі оцього недотримання вимог закону представниками Т Ц К. Ми бачимо вже і відео військовослужбовців, які обіцяють там щось робити з представниками Т Ц К. Ми бачимо дуже багато відео з тої дикої мобілізації, що відбувається, як люди заступаються за чоловіків, яких, на яких нападає Т Ц К на вулиці. Хоча всім знову ж таки нагадаю, стаття сімнадцять Конституції України, що Збройні сили України, інше військове формування заборонено використовувати для обмеження прав і свобод громадян. Просто нагадую вам про це.
Тому це потрібно знати. Далі, так як ви мене питали, що з цим буде, я не думаю, що буде щось, якісь покращення в цьому випадку. Однак, з огляду на те, що дійсно вже, вже, я так розумію, і влада відчуває, що дійшла певної межі, я думаю, звичайно, трохи обороти будуть е- зменшувати, але не варто, об'єктивно, не варто розраховувати на те, що все це припиниться. Тому, ще раз нагадую, у разі, якщо вас затримують Т Ц К, ви маєте право вимагати складання протоколу про адмінзатримання в розшуку, вони в розшуку, не має значення, і вимагати отримання безкоштовної правової допомоги. Також ви можете, у разі, якщо у вас є якісь медичні документи, які залишились вдома, якісь вади здоров'я і документи, які підтверджують, однак їх нема з собою, відмовитись від проходження В Л К і, відповідно, повідомити про те, що, будь ласка, виписуйте повістку, і ви з'явитесь відразу по повістці, однак з усіма цими документами. Також нагадую, що офіцерів запасу, тих, хто відноситься до резерву Служби безпеки чи зовнішньої розвідки, можуть мобілізувати виключно тільки за місцем їх реєстрації. Це варто просто пам'ятати і знати. Ну і, звичайно, я вже неодноразово розповідав про граничний вік перебування в запасі. Ці відео я тут зверху розміщу, зможете подивитись, де і сорок років, і сорок п'ять років встановлено на сьогоднішній день. Наразі ці справи в судах. Будемо дивитися, чим це закінчиться. Ну, а ще раз повертаючись до теми відео, я думаю, що це просто єдиний спосіб зняти певну напругу. Поки на цьому все. Не забувайте підписатись на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права і розуміли, і не дали собі, себе шукати, і могли себе захистити. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І пам'ятайте, Україні потрібна допомога. Збройним силам потрібна допомога. Іншої України у нас не буде, іншої України у нас нема. Її потрібно захищати. Тому робить всі можливе і всі роблять можливе для того, аби захистити Україну від російських загарбників. Це треба робити. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!